Війна змінила наше життя. Звички, вподобання, сприйняття буденності. З початком вторгнення всюди позачинялися магазини, ринки, перукарні, навіть аптеки. Але в кожному місті неодмінно працювала якась маленька кав'ярня, як зв'язок між нормальним життям і виживанням.
Одеса – це місто котів. В нас тут цих котів просто неймовірно багато, і всі одесити ще й додому їх тягнуть. Ну, це я по собі знаю, бо в мене теж два коти.
Для меня Одесса больше, чем я. Ну, я не представляю себе жизнь в другом городе. С гостями ты приходишь в порт. Не знаю почему, но там вот какое-то притягательное место.
Кава була завжди в Одесі. Всі одесити, мені здається, п'ють каву від мала до великої. І окрім культури пиття цього напою, тут ще є культура просто прийти в кав'ярню. Бо це місто зустрічі, це місто окремої атмосфери.
Міцний еспресо, бо Одеса таке міцне місто. І вийти до моря. І ось смак кави та солоний бриз. Оце ось буде така от кава Одеси. Це місто, знаєте, от воно все життя на позитиві якось. От це місто, в якому всі відверті.
Одеса, мені здається, що вона взагалі про людей і формується з людей. Тобто, звісно, тут є багато всяких цікавих архітектурних речей, культурних і так далі, але в порівнянні з іншими містами тут більше ми знаємо один одного, тут все будується на якомусь, в доброму сенсі, знайомства. Мене звуть Байрак Григорій, і на прикладі мого бізнесу, то все зростало саме завдяки тому, що мене знали. Наприклад, приходили до мене і, хоч у мене і була назва Тур де Франс Кафе, всі казали, підемо до Гріші на каву. І більшість моїх перших відвідувачів це були ті, хто звикли до звичайної кави. І вони просто замовляли каву з молоком, каву з молоком. І пили доволі недесертний напій. Це була просто не взбита пінка, а звичайне молоко з міцною кавою. Але я ж вивчив це питання, і мені дуже подобалося, як смакує капучино, наприклад, бо це десертний напій, він такий ніжний, цікавий, це зовсім інший світ. Тому я прийшов до такої хитрості, я готував їм каву з молоком, але взбивав їм навмисно пінку, щоб вони зрозуміли, що це смачно. І коли замовляли американо з молоком, я готував капучино. Тому, в принципі, якщо описати Одесу напоєм одним, то я думаю, що це американо з молоком.
Мене звуть Глеб Варежкін, я з Одеси, працюю я в ай ті-структурі і волонтер організації UArmy EcoPower. Ми займаємось ось павербанками та деякими іншими речами для зе ес у. двадцять четвертого лютого у мене почалось, як у всіх, з вибухів і з розуміння, що почалася повномасштабна війна. Я старався домовитись з жінкою, щоб вона все ж таки поїхала, забравши всіх котів, собак і все, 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 все. Але нічого не вийшло. Вона уперта таке ж, як я, тому ми залишились.
Я Дмитрий Милютин, коллекционер, парфюмерный эксперт. Я надеюсь, что я уже достоин этого звания. А двадцать четвёртого же числа я просто взял семью, и мы поехали. Поехали в Одесскую область. Ну, мы поехали в спокойное место. Мы там прожили два дня, еле-еле там, ну, я еле выдержал эти два дня, потому что меня как раз... Мне хотелось вернуться в Одессу. Все мои захотели вернуться вместе со мной.
Відчуття взагалі війни – це щось таке глобальне, страшне. Звісно, рефлекторно це стрес, страх. І коли там на другий або третій день війни до нас літали тут безпілотні об'єкти, їх почали збивати ствольне П П О, то це звучало так, ніби вже якась перестрілка. І багато хто е, запустив там неправильну інформацію щодо десант, десантної висадки в Одесі, прямо біля дельфінарія у нас. І ця паніка, вона дуже швидко розповсюджувалась по місту. Тому, звісно, воно змінилось. Люди почали там або збирати речі хтось, або сховище якісь шукати, щоб було безпечно.
Мы же готовились к <clears throat> десантной операции. Соответственно, все, что, все укреплялось, море укреплялось, то есть вся береговая линия укреплялась. Ежи варили, и варили так, что просто не хватало ни электродов, ни, ни металла. То есть мы где-то находили какие-то старые металлические конструкции, разрезали там ребята и так далее. Ну, то есть, а это все надо было как-то обеспечивать. Потом появились люди, которые говорили, нам нужны мешки. Я купил три тысячи мешков, попал на, на берег. А берег — это, ну, то, что, собственно говоря, нельзя было вообще попасть на берег, невозможно было. Он же охранялся.
Я попал на берег, там большое количество людей, которые что-то делали, что-то рыли, они постоянно какие-то мешки вот эти там насыпали, укреплялись и так далее, и так далее.
двадцять четвертого ми якось остаточно вирішили, що ми залишаємось в Одесі, що ми, по-перше, зберігаємо роботу, а по-друге, гуртувалися, розуміли, що ми можемо зробити для того, щоб якось захистити наше місто або людей від того, що відбувається. І на другий день війни у нас за стінкою тут майстерня наша велосипедна, яку ми повністю переформатували на виготовлення коктейлів Молотова. У нас в закладі є підвал тут на сто квадратних метрів. Треба було туди стягнути там все необхідне, якщо, наприклад, будинок би завалило, або щоб там були запаси енергії через всякі пауербенки і тому подібне, щоб вентиляція була, от якісь такі певні нові завдання були в голові. Ну, і так як я маю досвід організації, то, звісно, це відразу вдавалося робити швидко і якісно.
Я пішов, записався до лав територіальної оборони, але так як я не мав якихось спецнавичок, які були потрібні в той момент, а там черги були кілометрові просто. І мені сказали, взяли мій номер і сказали, чекай, чекай і все. Ну, я почекав, день почекав, другий такий, щось треба робити, що можна робити? Колись були думки е, про те, що можна з електронних сигарет діставати ці акумулятори та далі їх використовувати. Коли ми дійшли до концепту повербанку, оце стало нашою ціллю. З моїми друзями, це Анатолій та Саша. І ми перший повербанк випустили. І пішло тестування, ми там дивились, як це можна зробити, що з цим робити, кому їх передавати, як передавати. І вийшли на перших військових, передали їм, а вийшли на других військових. І так пішло, пішло, пішло. І по сьогодні ми скільки вже? Ну, більше ніж п'ятсот точно відправили. Це тільки повербанків.
Мне просто приснились осколки флаконов, стекла черные, как будто нефть через них или что-то такое черное переплыв-, переполняет эти флаконы, кровь и так далее. Ну вот оно как-то так срас-, сложилось в образ, и сверху вот этого всего ужаса какая-то как луч надежды, вот этот вот флакон с духами. С надписью «Мариуполь». Решил воплощать это. Нашел флаконы вот эти бракованные, которые у меня, ну, в работе, к сожалению, иногда повреждаются. Я просто взял их, разбил и сложил это фактически сразу в композицию. А в конечном итоге мы его продали, приехали люди, ребята. То есть, ну, американец со своей, э, любимой девочкой из Одессы, то есть она одесситка, и она вот рассказала, что мы этим занимаемся, и он сказал, что ну вот за шестьсот долларов я его готов забрать. Ну и забрал. Я, в принципе, все, что делал тогда, я еще сделал духи «Моя кохана Украина» и «Хоуп Одесса».
И с идеей собрать деньги, любые деньги. Давали возможность помогать людям, по-, помогать армии.
Я Олена Філіпова, а за фахом я лікарка.
Мене звати Сергій Філіпов, моя професія моряк, але Одеса для мене самий важливий порт і моє рідне місце.
В березні майже всі кав'ярні були закриті. І всі ховалися по домам. Всі наші подруги з дітьми, які залишилися, вони теж ховалися. А потім настав такий час, коли одна з нас написала в нашому вайбер-чаті, що дівчата, а давайте вийдемо, а давайте от просто на зло, можна сказати, всім підемо гуляти з дітьми до парку. І ми виходили, чотири мами, сім, сім діточок. Вони брали з собою ровери, ми брали з собою більш-менш добрий настрій. І в цих машинках, кавоматах, так, от маленькі кафешки, ми просто підтримували там де двадцять гривень, де тридцять гривень. Так. Кава була, мені здається, з особливим присмаком, з присмаком якогось спротиву, може.
Наші знайомі хлопці з проєкту ел бе ве ес, от, вони вже дуже довго займаються графіті. Я їх запросив розмалювати мені автівку цими котами. Е, і от е, просто це була от така ідея, що просто от що я можу зробити для міста, для того, щоб якось е, е, підняти дух містян, щоб їм було, ну, приємно. На одному з боків я почав малювати підбіти російські кораблі. Взагалі-то зараз по статистиці їх шістнадцять, ну а в мене п'ятнадцять, бо я ще не встиг.
Коли корабль пішов на дно, коли корабль пішов на дно, о, я хотів би це побачить, коли корабль пішов на дно.
Корабль пішов на дно! Пішов на дно.
Ще раз.
Это было, наверное, восемьдесят восьмой, восемьдесят девятый год. И у нас, э, есть ресторан, и до сих пор он работающий ресторан, где раньше варили кофе на песке.
И для меня был шок, э, когда я прихожу, приходил из школы, э, значит, я шел, вернее, из школы и заходил в это кафе, там были безе вот такого формата. Там, ну, для меня, наверное, я был маленький, мне казалось, что они вот такие. Наверное, сейчас обычное безе, себе безе. Но вот этот момент, когда люди приходили и заказывали кофе на песке, для меня з-, он запомнился настолько, и аромат н-, запомнился настолько, что я купил себе духи, которые называются «Бариста». Таких флаконов в Украине, наверное, штучки три. Ну, они все у меня. Просто так получилось.
Для мене Одеса – це, мабуть, або капучино, таке от солоденьке, а, може трішечки з ваніллю, або лате макіяти. Тобто, щоб особливо було, був той солодкий акцент. Тому що Одеса – це місто, де я можу розслабитися. І не тільки я, а усі наші друзі, хто мешкає не тільки в Одесі, і ті, хто зараз вимушено виїхав, вони не можуть так розслаблятися за кордоном чи в інших місцях, як у нас.
У мене сусіди, які в житті не розмовляли українською мовою, в житті не вивішували прапор України. У мене там пол двора зараз в прапорах, все розмальовано красиво в жовто-блакитний колір. Всі е, вітаються, слава Україні, героям слава, навіть діти. А це молдаванка, це таке серце Одеси, яке завжди розмовляло, ну, ви ж розумієте, як ми розмовляли тут. Вот. І тут, опа, і українська мова, але одеський колорит з неї не випав. Тож все там, все має свої рамки, і це дуже круто.
Сьогодні ми почали день, ми поїхали на море. Ми взяли малого, і там було хоч і пустинно, але ми вже були раді від того, що воно для нас відкрито. Вже нема цих загороджувальних на деяких пляжах е, стрічок. Ми можемо пройти, ми можемо намилуватися і побачити, яка зараз чиста вода. Ці крики чайок або дітлахів. В Одесі, до речі, культ котиків та дітлахів.
Вся Одеса в нас розмальована котиками, як ви знаєте. Патріотичні котики, які підтримують людей. Коли ти виходиш на вулицю і бачиш там такого українського котика в вишиванці, а, і напис, що все буде добре, то якось воно має а, морально підтримати людину. І ти йдеш по вулиці, українські прапори, українські котики, якось все світліше. Я знаю, що Одеса об'єдналася, бо нарешті зрозуміли, що їх домівки і їх життя, воно в Україні має бути спокійним і красивим, а ніхто не хоче жити на болотах, вибачте. А, і, напевно, от це найважливіше, що змінилося з двадцять четвертого лютого.
Взагалі, після початку війни є питання тебе, є питання твого оточення, а є питання всій країні в цілому. І зараз, часом на тепер, я точно розумію, що уїжджати нікуди не хочеться, хочеться працювати задля спочатку перемоги, звісно, нашої країни, а далі на відбудову і поліпшення.